В музеї дуже багато всього. Там вся історія різних війн, коли ти заглиблюєшся в архів, ти розумієш, що така ситуація була під час Другої світової війни, після Першої світової війни. І така ситуація була в інших музеях так само. Це дуже такий історичний момент важливий.
А якщо музей порожній?
Ну, от це про порожній музей якраз, да, що там тільки його, тільки будівля без картин, і вона заставляє задуматись про багато речей.
Дуже багато нагадувань про а, події фестивалів Порто-Франко, які відбувалися саме в ці дати кілька років тому. Тому приїзд е, арт-директора фестивалю і одного з засновників цього фестивалю все ж таки вніс певне розмаїття. Як ти почуваєшся взагалі?
Та, та як всі українці більш-менш.
Ну, плюс-мінус, звичайно, але...
Ну, ми працюємо, робимо те, що можемо, але вболіваємо за всіх наших колег-артистів, які на фронті так само, і просто всіх українців цивільних, які нас захищають і дають можливість ще, не знаю, бароковий театр поки досліджувати і розвивати сучасну оперу.
Ну, тут точно були вже закиди стосовно того, що це зараз не на часі.
Це дуже дорого. Да. Ну, да. Ні, всюди вони були. І у нас самих вони є у артистів.
Сумніви, чи це на часі?
Ну, да. Ну, да.
Ви боретеся з ним.
Ну, ми ж нормальні люди, да. У нас є сумніви. Займаюся сучасними операми разом з Романом Григор'євим, це мій колега з Івано-Франківська. І ми з ним працювали раніше також багато в цьому городі прекрасному. Робили фестиваль Порто-Франко, музику писали в драматичному театрі з Ростиславом Держипільським. Тема дуже складна і дуже-дуже обширна.
Ти проводив лекції в будинку композиторів, ні, в Києві.
Да.
Це теж стосувалося якимось чином е, музеїв і...
Да, ми почали минулого року, ми почали працювати в музеї Ханенків з Романом Григор'євим, моїм соавтором, з Христиною Слободянюк, нашою хореографиною, з нашими артистами. Зробили оперу «Генезіс». Це опера для пустого музею під час війни. Її прем'єра була в Києві першого жовтня, за десять днів до обстрілів масованих ракетних Києва, коли одна ракета впала на, в парк біля музею, вибило всі вікна і пошкодила дах.
Ми коли зайшли в музей Ханенків, то надихнулись дуже цим простором. Він насправді такий налякаючий, захищений в чомусь, і навіть тому що порівняно з іншими музеями, там Херсонським пустий музей, який вкрадений, то тут ми знаємо принаймні, що всі артефакти вони запаковані, і вони в цілості і сохранності вони повернуться. Тому ця тиша, пустота музею Ханенків, вона навпаки, якби дає надію.
А музейники не сприймають критично те, що людина не з цього світу, скажімо так, специфічного, вузькопрофільного, подалася в цю тему?
Не знаю, поки що не критикували.
Не було таких.
Ні. У нас ми з музейниками дружимо, ми з ними разом робили оперу. У нас була музеологиня Мар'яна Варчук і Юля Ваганова, директорка музею. Вони нам всім допомагали, у нас кооперація. І з тих пір от ми займаємося темою цією музе-, музейно-театральною. Оцей рік весь.
Чи думав колись композитор, що він так глибоко зануриться?
Ну, це практичне занурення, ми ж робимо там оперу і будемо і далі робити. Це продовження цього просто вивчення питання і подорожі всередину музею. Щоб робити там оперу, треба зрозуміти, що таке музей. І для цього ця вся, весь цей процес. Повторювати ми не плануємо, а плануємо, можливо, в трансформованій формі колись трансформувати перформанс в щось інше. Подивимося.
Ви використовуєте нестандартні простори.
Да, останні три роки, да.
Це вимушено чи так цікавіше?
Так цікавіше.
Ну, є й стандартні простори.
Але створювати оперу краще не в театрі, да, по нашому досвіду.
А в чому суть цього твого меседжу от сьогодні в Франківську?
Ну, просто з людьми поговорити про те, що, що таке театр, що таке музей, як вони перетинались на протязі історії. І з навчальною діяльністю теж пов'язано, да.
Ти це інтегрував в свою докторантуру?
Докторантуру. Да, в докторантурі просто йде процес, але там частина теж роботи я проводжу у Відні. Я знаю, може хтось читав «Мумі-тролів» книжки про Так.
Mm-hmm.
Всі майже читали, не? Одна із книжок. Хтось пам'ятає на скажіть?
Коли в долині мумітролів наступає, приходить велика повінь, це така позиція мумітроля, можемо назвати. От. Це лекція з позиції мумітроля. Півроку назад я робив теж схожу лекцію в музеї Ханенків в Києві, і тоді рух, вся була лекція побудована хронологічно. Була така компанія Museum in Progress, яка працює з дев'яностих років і яка шукає різні цікаві форми репрезентації мистецтва там, в публічному просторі, в газетах, на плакатах, ну, не, не в типових місцях, не в галереях, не в музеях. І в дев'яносто восьмому році, власне, вони розпочали проект, який називався «Залізна завіса». Це дуже цікаво, насправді, музей однієї картини. Це відбувається з дев'яносто восьмого року кожен рік, крім двох пандемічних років. Просто кожен сезон Museum in Progress замовляє якомусь відомому художнику картину. Це те, що там висить, висить зараз. Чао Фей, такий китайський художник, і картина називається The New Angel. Ну, така, не знаю, проста досить робота. От тут, здається, вона виконує таку декоративну функцію більш завіси, але от зараз саме ці п'ятнадцять хвилин, коли заходять люди, і вони дивляться, дивляться на цю картину. Саме тоді і виникає музей, і навіть в цьому дуже простому акті заключається театральна природа музею. Тому що якщо просто висить картина, ну, тут в асортиментній кімнаті, це просто фізичний об'єкт. Для того, щоб галерея стала працювати, щоб вона перетворилася на музей, потрібна людина, яка зайде і подивиться на неї. І це дуже простий, насправді, театральний акт споглядання і є, і є основою театру і основою музею. І тут просто на прикладі цього проєкту вони фізично сходяться в одній точці. Оце дуже цікава робота такого англійського представника поп-, направлення поп-арт Річарда Гамільтона. І тут ми бачимо, це фотографія театру Ла Скала. Заходять люди, да. І ми бачимо дуже, дуже цікаву перспективу. Ми бачимо, ну, в принципі, глядачі бачать оперний театр так, як його бачать артисти зазвичай. І це дуже цікаво, тому що зараз в багатьох сучасних постановках режисери, які експериментують з театром і сценографією, вони намагаються порушити цю таку дихотомію зали глядацької і сцени, і намагаються, ну, є вистави, де люди можуть ходити по всьому театру, виходити на сцену і, власне, бачити цю перспективу, бачити сам зал з аудиторією зі сцени. Це дуже, дуже, дуже цікавий такий підхід актуальний, але він, скажімо так, насправді не суперсучасний. Що таке театр пам'яті? Тут його реконструкція. Це, власне, така мнемонічна інсталяція, яка нагадує, в принципі, це структура римського, класичного римського вітрувіанського театру. Глядач знаходиться не в глядацькій залі, а він знаходиться з позиції сцени. І це, в принципі, в такому вигляді цей амфітеатр перетворюється на таку безкінечну бібліотеку, яку, де знаходяться там дуже багато всього, вся міфологія, історія, алхімія людства. Не знаю, може хтось бачив цю будівлю.
На метро Голосіївська, Національна бібліотека України. Знайшли дуже цікавий, дуже цікаву таку залу. За допомогою відео, за допомогою музики ми, у нас була така, було таке намагання реконструювати цей театр пам'яті Камілло в перформативній формі. Ну, це була така опера, ми її знімали, робили всередині бібліотеки і потім відео сполучали з, з живим перформансом. В основі лібретто була така книжка «Вавилонська бібліотека», есе маленьке Хорхе Луїса Борхеса. Ця інсталяція, ця ідея цього театру пам'яті, вона пов'язана з такою не наукою, а з такою сферою, яка називається мнемоніка. Це наука, ну це не наука, це досвід знань про пам'ять, про те, як людина запам'ятовує. В шістдесят шостому році з'явилася така книжка Art of Memory, яка досліджує різні види мнемотики, там, від давньої Греції до вісімнадцятого сторіччя. У музею теж дуже, дуже проста етимологія, вона вам відома, напевно, що музей – це місце або храм, де проживають музи, давньогрецькі богині чи не богині Титаніди. І, власне, від цієї, від цієї назви і пішов музей. І мнеме, власне, муза, муза пам'яті. Так трапилось, що в процесі прочитання європейцями давньогрецьких текстів музи відбулася певна трансформація. Я не знаю, чи хто впізнав, це Львівська площа в Києві, і там є сім муз намальованих, і ці музи вже зовсім не займаються поезією, не займаються трагедією. Там є муза декоративного мистецтва, муза монументального мистецтва, муза сценографії, муза архітектури. Тобто це все такі прикладні науки, далекі від того, що в них закладали давні греки. Побудова оборонних споруд і театрів. Театр, який одночасно був і кунсткамерою. Тут є маленька сцена, от сцена ді комедія. По бокам цього театру знаходились, власне, оці шкафчики. Приміщення, яке собі вміщує бібліотеку, кунсткамеру, музей і театр. І, в принципі, це таке теж ідеальне уособлення музею театру ранньобарокової доби. Це всюди по світу актуально.
Музеї і театральне мистецтво.
Да. Останні дві тисячі п'ятсот років.
Музей виступив як театр, так? Є прецедент один, е- або, не знаю, кілька разів там виступили. В цьому разі Що є причиною змін? Це, типу, власне, і, і, і ініціатива тих людей, які хочуть там щось показати, чи це, власне, що, що це має бути бажання інституції як такої, щоб бачення музею було інакше, або там театру? Тобто, хто має робити? Це митці, які хочуть, ось, нам цікаво це зробити там, давайте зробимо.
Музеологія – це як наука, музеографія – це може більш, більш практичний. Ну, в принципі, так, ті люди, які працюють в музеї, у них може бути різний підхід. У них може бути підхід повністю, ну, консервація, зберігання, і це там прописано, що має робити музей, він має зберігати об'єкти, частину з них показувати. В музеях завжди показується, не знаю, десята частина там колекції. Навіть у невеликих все зберігається, от у них є ця наукова робота. Ну, але є люди, які розуміють, що треба теж, що можна по-різному працювати.
Це, з одного боку, як суперечить самій ідеї музею, бо це показ історії.
Він складний, тому що він історичний музей, і він побудований в формі такого неоісторичного особняка, там є ці комнатки, його насправді препарувати досить... От його препарувала війна, з нього забрали всі картини.
Глибоко поважаю творчість Романа Ільї, і там була змога трошки там попрацювати на асистенції на опері Лінгві.
Угу.
І недавно їздила якраз теж на Вінер Фествохен в рамках стипендії Антонена Арто. І, і так само була учасницею, ну, от якраз там лабораторії Лариси Венедіктової. І мені було цікаво просто послухати, бо я так трошки віддалена від теми, типу, як пересікаються музей і театр. І було цікаво якесь глибше, тобто, розуміння, ну, як функціонують між собою ці процеси. А от, тому якось так.
Соня?
Так.
Все-таки ті, кому пощастило побувати на цій події, явно отримали не зайві для себе знання.
Дякую дуже.
Дякую тобі.
Спасибо. Тримайтеся.